Шановні пані та панове, мене звати Володимир Шматько. Я міський голова Чорткова, це Тернопільська область, західна частина України. Також очолюю платформу «Економіка та інвестиції» у Всеукраїнській асоціації об'єднаних територіальних громад. І сьогодні від імені всіх голів громад і всіх українців насамперед дякую вам за підтримку України в цій складній і страшній війні, яку розв'язала Російська Федерація проти нас. Але після перемоги разом з вами ми повинні відбудувати нашу країну. Ми маємо всі для цього можливості. Запрошую вас інвестувати в українські міста, в українські громади і в славне місто Чортків. Наш індустріальний парк Чортків Вест площею 87 гектарів. Запрошуємо великий середній бізнес. У наш креативний хаб «Територія успіху», де ми шукаємо бізнес, який готовий розпочати власну справу у Чорткові. В свою чергу гарантуємо у нашій громаді жодної корупції. Підводимо комунікації до всіх об'єктів, в яких ви готові інвестувати, а також ведемо ваш бізнес і допомагаємо вам створити робочі місця у нашій громаді і Україні, а також для того, щоб ви отримали свої дивіденди. Інвестуйте в Україну, інвестуйте в майбутнє. Дякую.